Їх знаходять на сміттєзвалищах та евакуюють під обстрілами з прифронтових територій. Тисячі чотирилапих друзів шукають свої родини. Цими вихідними у Києві організували фестиваль, де кожен охочий може безкоштовно забрати собі песика чи котика. Яка процедура оформлення пет-батьківства та скільки чотирилапих знайшли нові домівки у сюжеті Віолетти Товкес.
Ліворуч котики, праворуч песики. У першому павільйоні на В Д Н Г відбувається фестиваль AdoptMe days, де понад сімсот улюбленців чекають свої родини. Тут одразу оформлять документи та прочіпують їх. Близько півсотні притулків привезли своїх вихованців із надією знайти для них люблячу родину. Тут і безхатьки, і тварини із люблячих сімей, на жаль, покинуті через війну.
Тваринки з прифронтових територій врятовані є в нас на фестивалі, тому що дуже багато волонтерів, які привозять, вони віддають в притулки або власноруч лікують цих тварин, і вони приходять до нас, щоб знайти їм домівки. Учасниками фестивалю є притулки, як державні, так і приватні. Також це можуть бути зооволонтери.
Один із них, актор Олексій Суровцев, каже, зооволонтером став випадково на початку повномасштабної війни.
Якщо згадати ці важкі часи, березень двадцять другого року ми рятували людей, вивозили, евакуювали. І одного разу випадково я врятував кота і виклав це в соцмережі. На наступний день я прокинувся відомим зоозахисником.
Нині на його рахунку майже три тисячі врятованих тварин.
Ми їздили і там гарячі точки, Торецьк, Вовчанськ, Харківщина, Донеччина, Херсонщина від повені рятувала. Багато, вся Україна. Зараз в мене і притулок, який називається «Котель Бородата Котомамуля», і ветеринарна клініка. І зараз ми розпочали будівництво котопарку.
Олексій каже, не любить слово «притулок», тож створює для чотирилапих умови, як удома, і тішиться, коли його тварини знаходять нову сім'ю.
Це забирають до кіт. Дуже радий за нього. Ну, кіт, звичайно, незадоволений, але ну нічого. Десь через місяць він адаптується і буде все класно. Він мені потім подзвонить, скаже, скаже дякую.
Разом із новою петмамою Олексій відправляється до стійки реєстрації. Тут вносять у базу дані і тварини, і нового власника.
Мені потрібен ваш паспорт, ваш ідентифікаційний код, також паспорт тваринки. Ми фотографуємо тваринку, зафіксуємо її вагу, стать, породу. Потім ці всі дані передаються в чіп, і в разі втрати тварини поліція зможе відсканувати чіп тваринки і дізнатися, хто її власник.
Чіпують тварин теж тут та проводять первинний ветеринарний огляд. Цілеспрямовано за кошеням сюди прийшов Ігор із донькою Євою. Тепер у їхній родині житиме Лаккі.
Ми пройшли коло, вона всіх подивилася, але кажу, вибирай, якого ти запам'ятала, то вона зразу пішла ціленаправленно там в уголочок до цього кота.
Ми обрали котика, зайшли в магазин, Нам сказали с- п'ять хвилин погуляти, а потім ми забрали і, і купили йому корм, ліжечко і, і будиночок.
Як за ним доглядати будеш вдома?
Прибирати за, за нього, коли він буде какати, і мить його.
А власниця притулку для великих собак, таких як пітбулі і стафи, Альона, каже, для її підопічних знайти родину дуже складно.
У людей панує страх, що це бійцівська порода, тому вони зазвичай бояться до них підходити. Людина не може відчути по фото чи по відео саму собаку. Тобто це змога для людини прийти, потрогати, погуляти, відчути, як це бути собачником. Це дає змогу саме контакту, тому це дуже важливий фестиваль.
Тож головна мета заходу – допомогти притулкам розвантажитися.
Звільнити місця для тих тваринок, яких привозять з прифронтових територій, які знаходяться на вулиці, щоб дати шанс потім також знайти їм дім. Не обов'язково потрібно прийти і одразу взяти тварину. Можна прийти задонатити або зняти сторіс, викласти, і хтось з ваших друзів захоче того котика або песика, якого ви показали. Тому важливо, щоб люди долучались до такої ініціативи.
Фестиваль AdoptMe Days проводять що два місяці. Цей уже шістнадцятий. З моменту його започаткування свої родини знайшли близько двох тисяч чотирилапих. Віолетта Товкес, Дмитро Климчук, Вікна С Т Б. Єдині новини.